Зростає попит на дата-спеціалістів та HR-ів. Досвід все менше впливає на конкуренцію, а зарплати сеньорних розробників за півроку виросли. Стало краще, але не всім і залежно від точки відліку. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ІТ», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. У мене для вас трохи новин і впевнена, у вас знайдеться для мене лайк і підписка. А в ідеалі ще й коментар. Напишіть, наприклад, чи відчули ви, що це було найкраще для ринку півріччя за час повномасштабного вторгнення? Чи може навпаки? Жодного випуску без згадок про гроші. Сьогодні з них і почнемо. На DOU опублікували перші результати літнього зарплатного опитування, саме про зарплати розробників. І тут є трохи хороших новин. Здебільшого цифри йдуть вгору, принаймні порівняно з зимою. Невеликий мінус є лише у техлідів, мідлів та інтернів. Junior Software Engineer зараз заробляє в середньому $930 на місяць чистими. Middle вже 2400, senior 4700. Ну а далі йдуть тімліди, техліди, staff і багато інших тайтлів, між якими мені складно зрозуміти різницю. Але майже у всіх цих тайтлів зарплати виросли на кілька сотень за останні півроку. Як і раніше, продуктові компанії і стартапи платять розробникам більше, ніж аутсорс чи аутстаф, особливо лідам. Зарплати в сервісних компаніях традиційно одні з найнижчих. Проте зараз це хороше місце для старту кар'єри. Більше половини всіх інтернів та 40% джунів працюють у сервісних компаніях. А за рівнем зарплат для джуніорів сервісні компанії на другому місці після продуктових. Найнижчі зарплати розробникам пропонують державні компанії та не IT-компанії, що очікувано, але я впевнена, що і вони підтягнуться. Як і півроку тому, найвищі медіани зарплат у тих, хто пише на Scala. Але це тому, що серед них три чверті – це розробники рівня senior і вище. Далі йдуть Go, Kotlin, Swift і Python. Вищі від середнього рівня також зарплати досвідчених розробників, які пишуть на Ruby та Java. Медіанні зарплати джунів та мідлів, які переважно користуються Java, теж вищі за середні, хоча це одна із найбільш конкурентних мов для джунів зараз. JavaScript в самому кінці цього списку. Медіана для сеньорів 4200, тоді як у пайтоністів це майже 5200, у Scala розробників аж 6300. TypeScript зараз основна мова програмування майже для чверті українських розробників. Він продовжує витісняти JavaScript, і зарплати в ньому відчутно кращі для сеньорів. На другому місці за популярністю залишається C#, JavaScript третій із 12%. Розробників, які пишуть на найдорожчій мові Scala, лише 0,5% опитаних. Як думаєте, вони такі дорогі, тому що рідкісні, чи це просто недостатньо даних? А знаєте, що потрібно розробникам, щоб заробляти більше? Розуміти алгоритми. Якщо ви поки що з ними не дуже дружите, але дуже хотіли б, радимо курс «Алгоритми на практиці» від CS Osvita. Тут ви навчитесь шукати найоптимальніші шляхи розв'язання проблем та зробите ваш код надійним та якісним, розглянувши найпопулярніші помилки, які його гальмують. Курс підходить для будь-якого стеку технологій, адже алгоритми – це загальні принципи програмування. Чи буде легко?
Точно ні. Навчальний план щільний та насичений. Практик та домашок буде немало і доведеться написати багато коду. Але результати того вартують. Випускники CS Osvita працюють у топових міжнародних компаніях. Посилання на курс знайдете в описі до відео. Записуйтесь та прокачуйте свої скіли разом із CS Osvita. Ще одна хороша новина в тому, що кількість вакансій продовжує зростати. На Djinni у другому кварталі було в середньому 8200 пропозицій в онлайні. Рік тому в другому кварталі 24-го було аж на 1000 менше. А нещодавно в будень я бачила 9 тисяч, і це рекорд за останні 2 роки точно. Кількість вакансій на DOU теж виросла із 4-5 тисяч на місяць в кінці минулого року до 5-6 тисяч зараз. У червні, порівняно з минулим роком, вакансії опублікували аж на 40% більше. Одним словом, позитивна динаміка в кількості вакансій точно є. Не така швидка, як хотілося б, але сильно краще, ніж могло б бути. А тепер нюанси, бо вони, як відомо, все псують, але і прояснюють багато чого. Порівняно з минулим роком найбільше зросла кількість вакансій для HR-ів, дата-спеціалістів та маркетологів. Останніх активно шукають довше, ніж я веду цю рубрику, і щось ніяк не знайдуть достатньо. Кількість вакансій для розробників майже не змінилась порівняно з минулим роком і навіть знизилась порівняно з попереднім кварталом. Якщо дивитись на окремі спеціальності і на Djinni, і на DOU, маркетинг залишається найбільшою категорією за кількістю вакансій. Майже 16% опублікованих на Djinni позицій стосуються маркетингу. Категорія Full Stack продовжує зростати і цього кварталу піднялась на друге місце, дещо потіснивши селзів. Так, я знаю, що це дуже широка категорія, але маркетинг теж. Фронтенд залишається на четвертому місці, але його частка дещо зменшилась. Також останні кілька місяців знижується частка вакансій QA Automation. Ще одна категорія, яка активно зростає, це Miltech. За рік кількість вакансій у цій категорії виросла вдвічі і на Djinni, і на DOU. Класний тренд, але треба ще. Кандидати в маркетингових категоріях все ще отримують найбільше пропозицій від рекрутерів. Це коли рекрутери пишуть першими. Частка пропозицій маркетологам більше 14%. В березні було 13, а в січні лише 12. JavaScript у червні повернувся на друге місце, знову потіснивши Python. Але кандидати обох цих категорій отримують близько 6% пропозицій. Рейтинг за кількістю компаній, які шукають певних спеціалістів, дещо інакший. Маркетинг і фронтенд і тут на перших місцях, і розрив зберігається. Але на третьому фулстеки, далі йде Python і Sales, яких у червні шукали 300 компаній, PHP лише 200, хоча в березні було 250. У червні кандидати отримали 75 тисяч пропозицій від рекрутерів. Це менше, ніж весною, але спад активності на початку літа сезонний. Таку ж ситуацію ми бачили і минулого року. Загалом за квартал кількість пропозицій лише на 5% більше, ніж минулого кварталу, і аж на 23% більше, ніж рік тому. Навряд чи я вас здивую, коли скажу, що найзапекліша конкуренція у фронтенді.
Все ще. На DOU ці вакансії в середньому отримують по 92 відгуки на вакансію. Тестувальники на другому місці з великим відривом. Ці вакансії отримують лише 60 відгуків. І на третьому місці проджект-менеджери 52 відгуки на вакансію. На Djinni ситуація схожа, але цифри менші. За місяць одна вакансія фронтендера отримує до 60 відгуків. Далі тестувальники, дизайнери і проджект-менеджери. Серед спеціалізацій розробників вакансії C++ все ще отримують найменше відгуків. Також менше 7 відгуків за місяць отримують вакансії security, маркетинг та data engineering. При цьому в середньому одна вакансія на Djinni отримує 16 відгуків на місяць, і ця цифра майже не змінюється з лютого. Відгуків на вакансії для початківців стає менше, а на сеньорні більшає. Таким чином, досвід все менше впливає на конкуренцію. Можливо, це пов'язано зі зміною структури кандидатів у пошуку на Djinni. Розробників з досвідом стає більше, а кількість тих, хто шукає першу роботу, навпаки, знижується. Помірне зростання у кількості сеньорів є у всіх топових категоріях, особливо в розробницьких і технічних. Але маркетологи зараз друга найбільша категорія серед таких кандидатів в пошуку. Тим часом фронтендерів і тестувальників без досвіду у пошуку стало менше в 4 рази за 2 роки. Дизайнерів в онлайні зараз більше, ніж тестувальників. Далі йде Python, але їх кількість теж знизилась. А от дата-аналітики вперше увійшли в топ-5. Зараз їх у пошуку вдвічі більше, ніж в 23-му. Хоча все ще втричі менше, ніж фронтендерів. Згідно з рейтингом DOU, найлегший спосіб увійти в IT зараз – це маркетинг і підтримка. Тут складно не погодитись, в цих категоріях досить багато вакансій і відносно низька конкуренція. І також є можливість віддаленої роботи. Третє, четверте і п'яте місця рейтингу найкращих спеціалізацій для початківців ділять розробка, сейлзи і аналітика. Розробка входить у першу п'ятірку передусім завдяки великій кількості вакансій. Це найбільша спеціалізація в IT, тому навіть на новачків є попит. Проте за одне робоче місце треба поборотись. У середньому кожна вакансія розробника без досвіду отримує близько сотні відгуків. Кількість вакансій для аналітиків теж досить велика, а 10% новачків, які прийшли в IT за минулий рік, це саме аналітики. Проте і кількість охочих зайти в IT як аналітик теж висока, що створює неабияку конкуренцію. Зарплати тут зазвичай непогані, але працювати за них часто доводиться в офісі. QA колись був основним способом зайти в IT, але зараз навіть не в першій п'ятірці через надвисоку конкуренцію і не такі високі зарплати. Зовсім в кінці рейтингу опинились продакт-менеджери та художники. Починати з тих спеціальностей зовсім тяжко. Вакансій небагато, а бажаючих вистачає. Тим, хто хоче спробувати себе в IT, слід бути готовим до тривалого пошуку. Лише третина тих, хто шукав першу роботу протягом останнього року, змогли її знайти. А для 17% пошук вже триває більше 12 місяців. Але не варто втрачати надію, адже зайти в IT все ж таки реально. На цьому у мене всі новини. Нагадую, що квитки на DOU Пікнік уже є в продажу, і побачимось!